Дарина, емоційний інтелект — що це за курс?
Це фактично не курс, це лайфстайл, це спосіб життя, який я сама сповідую, який допомагає мені будувати сімейні, робочі стосунки, досягати успіху і почуватися щасливою.
Це лекції?
Ні, це тренінги. Ми фактично тренуємо наше мислення, наші реакції, ми тренуємо наш вибір, як мислити, як діяти, як реагувати для того, щоб отримувати максимально позитивні результати в нашому житті. Окрім того, це така сукупність мого досвіду та знань максимально практичного спрямування. І я використовую весь спектр інтерактивних методів навчання, це техніки, вправи з метафоричними картками, діагностичні вправи, все для того, щоб ви отримували максимальний результат. І окрім того, у нас є телеграм-канал підтримки з записами усіх тренінгів, а також робочі зошити, роздаткові матеріали, які я з любов'ю виготовила для кожного учасника.